Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що патрульний гелікоптер окупантів врізався в Думу. Купол горить, всіх виводять. Для всіх це звичайна побутова аварія. Кортежі роз'їжджаються. У той же час пролунала чергова серія вибухів поблизу Кремля. За даними телеграм-каналів, дві невідомі групи знову підірвали Новоарбатський міст. Опора пішла під воду, спалахнула пожежа. Рух паралізовано. Окрім того, що бунтівні військові кошмарять Москву, підключився й партизанський рух «Облава». Під час вибуху на мосту загинув патруль Патрушева. Крім того, поранений його племінник. Повномасштабна війна в Україні триває, і Київ не має сил для перенесення бойових дій з української території на російську. Українська сторона має деякі далекобійні засоби ураження, певні безпілотники і, можливо, ракети, і може бити по землі супротивника та ліквідовувати його стратегічні інфраструктурні об'єкти. Розповів військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України Андрій Крамаров під час інтерв'ю «Обозріватель.ком». Перенесення повномасштабної війни на територію Росії, тобто початок бойових дій, для нас це означатиме збільшення розтягнення лінії фронту. На жаль, ми не просто не маємо на це ні сил, ні коштів, ні достатньої кількості особового складу, щоб зараз це реалізовувати, зазначив аналітик. Співрозмовник додав, що для нашої країни пріоритетне питання, як завершити війну, не тільки деокупувати свої землі і повністю прогнати російських загарбників, а й створити певну демілітаризовану зону в РФ. Умовно, РСЗВ, реактивні системи залпового вогню, артилерія не може перебувати біля кордону України в певній зоні. Я погоджуюся з тим, що навіть коли ми повністю виженемо росіян з нашої території, це не стане запорукою того, що вони не стануть щонайменше обстрілювати нас із своєї території, підкреслив офіцер. До слова, бої на прикордонні продовжуються. Росіяни знайшли в глибину на 10 кілометрів Харківській області. Втім, ЗСУ, попри все, зупинили навалу. Питання фортифікації вони поставлять особисто Зеленському, коли фронт стабілізується. Втім, зараз наростає незадоволення і в армії РФ, які й обіцяли швидке просування, яке перетворилось в пекло. Російська армія в Білгороді складає зброю. Патрушев в істериці скликає терміновий радбез, на якого не запросили генералів Путіна. Він не буде чекати перемовин та перед цим оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшла більшість генералів. Війна буде закінчена. Недарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в РФ буде за генералами і яструбом Патрушевим, якому за 2 роки общипали усе пір'я. Кінець війні. Патрушев боїться не тільки РДК, але й бунт малих народів. Вояки РФ цивільні починають зриватись на незахищених мігрантах після терактів по РФ. Громадянська війна в Росії тільки розгортається. Вже є перші вбиті. Патрушев в курсі. Силовиків стримали навалу, бунтів в нього немає. Або загинула, або на фронті. Буде відводити війська, аби втримати владу. Переговори. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.